Ви ж розумієте, да? Бо таких, як я. Правдорубів, чесних, правдивих, бо вони ніде не потрібні такі. Ніде. Я навіть у себе на каналі не потрібен, розумієте? Ну, багатьом, я не кажу всім. Багатьом не потрібен, бо заходять, пишуть гімно різ, навіть до мене їм не подобається моя правда на каналі. Ну, тому з Хмельниччини, я тепер знати, за кого голосувати. <laughs> Дякую, Хмельниччина. Коломойський ховається від американців в СІЗО. Да, то які вибори? Так обикновенні вибори. Вибори треба, без виборів ну, буде все заходити в глухий кут далі і далі. Вибори хоч трохи змінять ситуацію, дадуть нам трошечки можливості вирівнятися, спини вирівнять і намагатися шукати варіанти. Бо там, ну, сьогодні шанс такий. Поворознюка, Притулу, ну ось їх же ж крутять, і будуть крутити, і будуть за них голосувати. <clears throat> Так, завжди хороший і поганий поліцейський. На жаль, ситуація така. Нас і так нагнули. Ну, звісно, нагнули. Ну так нагнуть, як нас уже нагнули, то я вже не знаю як. Ми вже в реальному рабстві живемо.